У цьому модулі ми поговоримо про систему управління інцидентами. Система управління інцидентами СУІ – це спосіб організації функцій реагування для вдосконалення процесу ухвалення рішень, координації між учасниками реагування та управління ризиками. Функції СУІ відображені в більшості систем реагування. Розуміння цих функцій та їх ролі допоможе вам ефективніше організовувати реагування. Після завершення цього блоку ви зможете визначати СУІ, описувати структуру СУІ та описувати роль ключових функцій СУІ. Система управління інцидентами – це структура та набір протоколів, які використовують для координації реагування на надзвичайні ситуації усіх типів і пом'якшення їх наслідків. СУІ керує діяльністю всіх учасників реагування, зокрема урядовими агентствами, приватним сектором, неурядовими організаціями, іншими учасниками та допомагає їм працювати разом. СУІ використовують із тисяча дев'ятсот шістдесятих років, із часу її розробки для використання з метою цивільного захисту. Спершу її використовували у сфері військового командування, а потім адаптували для цивільного використання, взявши за основу модель управління та підкресливши потребу у співпраці між командами з управління надзвичайних ситуацій. В основі підходу, що охоплює всі види небезпек, лежить мультисекторальна співпраця. СУІ допомагає учасникам реагування застосовувати принципи управління надзвичайних ситуацій та забезпечує структуру, що допомагає командам різних організацій та спеціалізацій організовувати співпрацю для обміну знаннями, навичками, інформацією та ресурсами. СУІ охоплює п'ять ключових функцій, за виконання кожної з яких відповідає функціональний керівник. Ці функції – управління, операції, планування, логістика, фінанси та адміністрування. Для забезпечення успіху реагування всі функції необхідно виконувати в рамках командної роботи. СУІ – це більше, ніж просто команда. Вона об'єднує заклади, обладнання, персонал, процедури та комунікації та сприяє їхній співпраці і взаємопідтримці. Структура СУІ може адаптуватися до величини, масштабу та складності, як цього вимагає відповідне реагування на надзвичайні ситуації. Таку гнучкість забезпечує процес мобілізації персоналу, що дає змогу своєчасно залучати для реагування необхідну кількість людей із відповідними навичками та досвідом. У процесі реагування важливою є резервна спроможність, здатність використовувати додаткові ресурси для підтримання операцій та підвищення спроможності.
Функцію управління виконує команда з управління інцидентами, яка відповідає за загальні операції з реагування, діяльність із реагування та координації з партнерами, комунікацію з громадськістю, безпеку, здоров'я та добробут персоналу, ситуаційне звітування та мобілізацію ресурсів. Ефективне виконання дій, передбачених функцією управління інцидентами, вимагає розуміння ролей усіх інших організацій, задіяних в реагуванні, а також ширшого контексту реагування. Ключову роль у команді з управління відіграє керівник з питань врегулювання інциденту, який відповідає за реагування. Його зазвичай призначають із персоналу відповідального або головного агентства. Відповідальний за здоров'я, добробут і безпеку забезпечує захист фізичного і психічного здоров'я персоналу. Відповідальний за зв'язок, взаємодії з іншими агентствами, задіяними в реагуванні, для покращення координації, використання ресурсів та зв'язків із зацікавленими сторонами. Уповноважена особа зі зв'язків із громадськістю відповідає за розробку та випуск комунікаційних продуктів та просуває діяльність із реагування. Керівник об'єкта І О С забезпечує його діяльність та утримання. Функція оперативної діяльності відповідає за використання ресурсів для безпосереднього реагування на подію, наприклад, надання медичних послуг та здійснення медичних втручань, заходи з профілактики інфекцій та інфекційного контролю, технічні експертні знання, наука й дослідження, навчання медичного персоналу та комунікації щодо ризиків та взаємодія з громадськістю. Планування передбачає збирання та аналіз інформації, визначення заходів, необхідних для здійснення реагування, моніторинг та оцінювання реагування. На стратегічному і оперативному рівнях заходи з планування зосереджуватимуться на картуванні спроможності та функціональності ресурсів і планування реагування на подію. На тактичному рівні функція планування передусім зосереджена на розподілі наявного персоналу та матеріальних ресурсів для реагування на подію. До заходів, які вживають у рамках функції планування, належать розроблення планів, що регулюватимуть реагування, агрегування та опрацювання даних, формування та надання оперативної інформації, прогнозування ймовірного розвитку подій, визначення необхідних технічних експертних знань та моніторинг і оцінювання реагування. Логістична функція охоплює придбання, відстеження, зберігання, переміщення, обслуговування та залучення ресурсів, які використовуються для заходів із реагування.
До ресурсів належать персонал та обладнання, витратні матеріали та об'єкти. Ключові діяльності охоплюють підтримку здійснення реагування шляхом створення центрів лікування та інших закладів охорони здоров'я, підтримка персоналу, задіяного в реагуванні за рахунок створення функціональних офісів, об'єктів для розміщення людей та зберігання матеріалів і надання телекомунікаційних послуг, управління надання послуг за рахунок забезпечення транспортування, розмитнення, постачання, зберігання матеріальних активів та управління ними, прогнозування поточних потреб для утримання та надання консультацій стосовно логістики. Функція фінансування та адміністрування охоплює відстеження витрат, здійснення платежів та надання адміністративних послуг, в тому числі управління грошовими потоками, відстеження витрат на матеріали та людські ресурси, складання та моніторинг бюджету, складання та ведення адміністративної документації, підготовка та оформлення договорів, а також здійснення заохочувальних та страхових виплат. Підіб'ємо підсумки. СУІ забезпечує структуру для співпраці між командами. В основі СУІ лежать функції управління, планування, операцій, логістика, фінансів та адміністрування. Командна робота є запорукою успіху реагування. У цьому блоці ви ознайомилися з описом основних функцій СУІ. Структура СУІ гнучка та адаптивна. Її функції можна адаптувати, вилучати або додавати нові за потреби. Дізнайтеся, як кожну з функцій СУІ застосовують у рамках реагування у вашій організації чи країні. Які функції, на вашу думку, потрібно додати чи змінити. Запишіть своє спостереження у щоденнику. Дякуємо за приділений час.